Всім привіт, Вікторія Пономарьова, Олександр Oleshko, і ми продовжуємо наші розмови про різні типи.
Угу.
І сьогодні в нас буде такий тип, який десь чогось боїться, спілкується зі світом через створення продуктів, ідей. Він може бути, проявлятися як геній, творець, ви можете їх знати. Можуть боятися перестимулювання якимось шумом, сильним світлом. Що там ще в них такі?
Слухай, да, багато, в принципі, перестимулювання – це ну, найбільше, да, шизоїдів, да.
Бо ми зараз говоримо про шизоїдів.
Чи шизоїдний тип особистості, тип, ну, там, за
Шизоїдний тип особистості, так. Угу.
тому що шизоїд якось воно звучить, <laughs> знаєш, ну, типу, да, діагностично.
Звучить як діагноз. Так, дивіться, ми тут не діагнози розписуємо, ми шизоїдний тип особистості.
Це назва, ой, назва типу особистості, і іншою назвою може слугувати така надчуттєвість, надчутливість по відношенню до світу.
Угу. Угу.
Ну, тобто, і коли я щось надвідчуваю, я або завмираю, такий кататонічний ступор відхоплюю від світу, я так можу прожити життя, не ворушачись, тому що мені забагато звуків, запахів, людей, розмов.
Угу.
Ну, тобто, якщо я буду ворушитися, то ну, ще буде, ще гірше буде.
Ще буде більше інформації в мене влітати, так.
Чи навпаки я настільки відчуваю цей світ, що я можу з ним спілкуватися тільки через продукти діяльності.
Можу змінювати, створювати щось нове і, в принципі,
Ну, щоб, знаєш, щось нове, щоб між собою і цим світом, да, зробити буфер.
прослоєчку зробити, да, про буфер якийсь, так.
Зробити буфер — це може бути, ну, знаєш, щоб мене не знайшли, я винайду телефон, щоб не розмовляти, щоб не спілкуватися так, я зроблю, да, чати, щоб, ну, і так далі, і тому подібне.
Угу. Чатик, так.
Тобто дуже багато надбань людства, ну, таких творчих надбань, які ну, збільшують, утолщають, да, ну, збільшують, так.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що в мене українська, я в процесі переходу.
Угу. Угу.
<laughs> Так, збільшують ці кордони між собою і іншою людиною, і іншим світом, між своїм світом і іншим світом, це, скоріше за все, буде шизоїдний тип особистості.
І коли мій внутрішній світ, те, як я його бачу, він може бути крутішим, цікавішим, і, скоріш за все, він такий і є, ніж оце ваше зовнішнє безлад, який ви тут створили.
Тобто, Слухай, ну в мене ти підвис трошки, але я
Все вже окей.
ну, до згоди, да?
Та.
<laughs> Я погоджуюся.
Навколо чого формується особистість шизоїдного типу?
А ось саме навколо страху бути поглиненим чи поглинути світ. Чи розчинитися і не існувати у перестимуляції, чи ну, самостійно її перебити і бути таким, як світ, і поглинути цей світ. Тобто шизоїдна особистість, вона постійно знаходиться у тривозі між тим, чи я буду зруйнована занадто агресивним, не агресивним в плані нападаючим, а занадто блін, як тобі, занадто чутливим, вбивчим, коли мої почуття і відчуття вбиваються інтенсивністю.
Ну, тобто це
Забагато людей, забагато звуків, забагато смаків і так далі, і тому подібне.
така особистість, яка зовні може здаватися, що він нічого не відчуває. Така людина покерфейс, прекрасно грає в покер, да, по обличчю нічого не скажеш.
Угу.
Але всередині
Всередині він знаходиться у жаху, в кататонічному ступорі.
та.
Тобто в нього покерфейс не обраний. Він намагається не ворушитися, щоб не викликати на себе, ну, якусь ще реакцію.
<laughs>
Ну, тобто така, знаєш, ситуація, коли використовується метод опосума. Ну, тобто я буду здаватися всім мертвим, може воно, ну, повз пройде.
Мимо пройде, мимо пройде.
Воно це все, це інша людина, це інший звук, запах, смак і так далі.
Повз.
Тобто це людина, яка і зовнішньо, і внутрішньо гіперсензитивна. І вона такою, ну, часто вона такою народжується. По-перше, це може бути особливість нервової системи. Ми знаємо, що в нас, ну, ми цього, ми, так, ми з тобою цього мало торкаємося, ну, такого генетичного фактору, але якщо там зноску робити на психопатів, ми з тобою розмовляли, то в них, знаєш,
Це про генетичний фактор, якщо ми говоримо. Так. Угу. Дивіться тут відео.
в них така проводка, ну, я не знаю, як це українською буде, яка ну, напруження, ну, струм такий може пропустити, вона от такої товщини.
Угу. Так. Товщини, да.
А в шизоїдів вона така тоненька, там трохи більше напруги, її коротить, його вже, ну, склинило, знаєш, він вискочив десь, <laughs> ну, знаєш, як цей риба лунає, при хлопку вона і все, вона вже вспливає, тому що їй перестимульована, вона налякана, перестимульована, вона не може собою ніяк керувати більше.
Мгм. Мгм. Мгм.
І шизоїди гіперсензитивні, і це викликає дуже багато. Ну, знаєш, в мене як, ну, спойлер, в мене як маніакально зарядженої особистості, мені складно спілкуватися з шизоїдною особистістю, якщо я не підготую себе до цієї розмови заздалегідь.
Мгм.
Якщо я собі не натягну, знаєш, <laughs> ну, там,
Мгм.
ну, не так, щоб зовсім у діла, але якщо я не буду себе постійно стримувати.
Стримувати.
Тому що ну, я голосно розмовляю, і в мене постійно якось, я розмовляю не тільки ротом, але й руками, і очима, носом, і всім. Я, мабуть, коли стара буду, в мене буде купа зморшок, тому що в мене постійно, знаєш, рухається лице, руки і все інше. І для людини, якщо вона шизоїдного типу особистості, мене забагато. Просто зі мною мене треба або поглинути, знаєш, просто, ну, якось зробити так, щоб я не існувала. І це не завжди агресивно, це скоріше, ну, така захисна історія, да, мене, ну, там, стримати. Або від мене тікати нафіг і ніколи більше не зустрічатися з цією дуже голосною там і всіляко великою вікою.
Зникнути десь, так.
Знаєш.
Як ще вони проявляються? Побут, це багато проводять в різних світах. Книги,
Багато. Вони, слухай, вони, крім того, що вони багато проводять в різних світах, вони їх створюють.
ігри створюють там.
Це, ну, найбільш, скоріше за все, це особистість, яка найбільш, тип особистості, найбільш схильний до створення різного роду світів, духовних, екзистенційних, технічних, мистецьких і так далі, і тому подібне. Це люди, які люблять у тиші щось створювати. Це може бути мереживо, ну, в прямому сенсі цього слова,
Може картину якусь робити, може писати код там.
писати.
Ключова особливість: їм для створення не потрібен інший. Якщо деяким людям потрібно, так, я разом в команді, ми тут набрейнштормили, йому ваш брейнштормінг, типу, він собі сам сів, придумав.
Так. Угу. Він не просто не потрібен, він загрожує процесу створення.
Так. Так.
Тобто, так, дійсно, ти вірно кажеш, що серед людей, які обирають IT-технології як ну, свою професію, своє діло життя, там же ж в чому фішка, між мною і іншою людиною стоїть ну, техніка. Мені не потрібно бачити, чи відчувати, чи розмовляти з іншою людиною, коли я створюю код, коли я розроблюю щось. Точно так же, я коли вишиваю, мені не потрібно, мені тільки заважає інша людина, коли я створюю це.
Навіщо? Да. Навіщо нам бачитися? Напиши мені в чат, а краще листа.
Угу.
Краще листа.
Так.
Ті, хто там от Німеччина, вона така досить шизоїдна, і от там оця ще є переписка, якщо ви хочете отримати, там щось зрозуміти, то треба паперові листи їм писати і в певний час, з певною інтенсивністю. Ну, бо такі вони.
Ну, так, і тут, ну, загальною такою особливістю є така постійна тривога щодо базової, базальної безпеки своєї. Тобто часто це діти, які не тільки, ну, які стали дорослими, не тільки, ну, не тільки вибудовували ці світи, не тільки народилися з такою тонкою проводка, так і буде проводка, да, такою нервовою, я не знаю.
Мережа, мабуть.
Ну, через яку, в принципі, ну, і, чи так, чи ні, да.
А може і ні. Менше з тим. Мгм.
А ще це діти, кордони яких постійно порушувалися. Знову ж таки, через різні модальності, через очі, вуха, рот, шкіру і так далі, і тому подібне.
Це ти переходиш вже до того, як виростити шизоїда. Ну, перше,
По-перше, ти знаєш, його треба... <laughs>
залишати наодинці його. Частіше залишайте дитину одну.
Да, і частіше не помічайте, коли вона вам каже «мені занадто».
От.
Ну, типу, не чіпай, чи я не хочу, цей светр мене кусає, мені дуже голодно, я не хочу співати, я не хочу кричати, я не хочу розмовляти.
Да. Мгм. Мгм.
Тобто, якомога більше перестимулюйте дитину.
Мгм.
Всі
Хватайте на руки, гладьте, так, ганяйте його.
цілуйте, коли не да.
Да, ганяйте його на різні конкурси.
Годуйте гострою їжею.
Ага.
Годуйте гострою їжею, такою, щоб він не відчував нічого, крім гостроти і болю в роті. Не дослухайтеся до того, чи хоче він взагалі їсти, чи не хоче. Пхайте його прям, ну, там, прям гвалтуйте його через їжу, через одежу, через розмови, через натовп інших дітей, чи, ну, і так далі.
Мгм.
Там. Якомога частіше не зважайте на те, що він каже, що я не хочу. Якомога частіше не зважайте на я не хочу, на його бажання. Тільки на свої бажання зважайте, і ось вам шизоїд готовий.
Не факт, що у вас виросте геній, але, скоріш за все, виросте шизоїд.
Та, скоріше за все, виросте дитина, яка не буде, людина, яка не буде мати взагалі
<chuckles> Соціально адаптивною. Мгм.
своїх кордонів не буде мати, вона не буде відчувати. Ну, тобто це людина без верхнього шару епідермісу. Тобто будь-яке торкання, да, касання, будь то поглажування, чи це удар, чи це поцілуй, воно викликає, ну, реакцію, яка змішана з болем.
Мгм. Мгм. А які захисні механізми?
Ну, вони уходять у внутрішній світ, часто дисоціюються, ну, відщеплюють якісь переживання від себе, Ну, у деяких, ну, часто теж, якщо ми кажемо про високоскомпенсованого шизоїда, це інтелектуалізація, це духовні пошуки як захисний механізм, це ідеалізація внутрішнього світу і обесцінювання зовнішнього світу, і навпаки.
Угу.
Тобто це, ну, така теж гойдалка, як в нарциса є, тільки, ну, в інші боки. Ну, це аутизація як така, як вимушена, а не обрана.
Давай трішки це порозшифровуємо. Угу. Та, аутизація – це коли він залазить в свою ракушечку і такі, типу, до побачення, їде в гори кудись, один в своїй квартирі, сидить, монтує відео.
Так, я ж кажу.
Оце його штука якась.
І знову ж таки, це може бути, ну, розумієш, це може бути стиль життя, і тоді це обрано.
Угу.
Тут треба дуже ну, так уважно дивитися.
Та.
Опять же, Петров пише или гриби пишуть. Це він обрав так зараз аутизуватися, уєдинення, як воно, ну, там,
Угу. Угу. Окей.
важливе слово. Це він уєдинився, усамітнився сам за своїм вибором, дякую.
Да. Усамітнення.
Або це вимушена ізоляція, вимушене відсторонення, обрив контактів будь-яких, знаєш, можна не помітити і десь в ашрамі, ну, себе вже відчути.
Угу. Угу. Угу.
Тут захист – це відхід до якогось іншого світу. Це може бути мій світ, це може бути світ науки, музики, філософії, творчості.
Про важливо ще вік, що мені здається, про цей спосіб інтелектуалізації, тому що цього дуже багато зараз просто.
Угу.
Це коли я не проживаю те, що зі мною, а я в голові прокручую, продумую, роблю схеми, трьох-чотирьох ходовочки там, да, партії якісь, але я не живу, не дію.
Угу.
От.
Угу.
Давайте так, хочу створити бізнес. Ой, а бізнес – це ж отут тяжко, там налогова, там податкова нас скочить, а там те, а це, а ла-ла-ла.
Угу.
І от ми вже якби зупинили своє збудження до реалізації, до життя, до проявлення. Зрозуміло, що це є у кожного, там хлопець хоче познайомитися з дівчиною, він такий, ой, а якщо вона відмовить, але це різні можуть бути мотиви. Там може бути мотив, бо я сорому боюсь у нарциса, так, щоб не осоромитися.
Угу.
А в шизоїда, типу, він собі щось своє накрутить в голові. І дуже часто шизоїди – це ті, до кого підходять знайомитися.
Я ж кажу,
Ну, тобто, ну, які, та.
які лякаються періодично. Знаєш, я скажу, тут в шизоїдів ось ця гойдалка між тим, що я Боюся бути поглинутим іншою людиною, чи процесом, чи якоюсь справою життя.
Угу.
Чи я ну, сам хочу поглинути. Я хочу, щоб це все стало моїм.
Угу. Моїм. Як з ним жити?
Обережно дуже. Ну, з повною готовністю до того, що голосну музику, чи гострі страви, гострі слова треба перевіряти перед тим, як до нього йти, з цією базальною, знаєш, цікавістю, з якоюсь, ну, агресією в різних сенсах цього слова.
Мгм. Мгм.
Ну, знаєш, з такою навіть конструктивною агресією.
Не гвалтувати його своєю увагою, бо ваша увага для нього – це агресія, це для вас це увага.
Не гвалтувати. Угу.
Чекати, поки він сам вилізе з ракушки. Якщо вам дуже потрібно багато уваги до себе, то шизоїд скаже, напишіть йому листа і розпишіть, і скажіть, якої уваги, якого типу, якими словами і в який день ви хочете це чути.
Угу. Напишіть йому листа.
Він, скоріш за все, зробить так, як ви просили по інструкції.
Так. Угу. Так.
От, що ще? Давати їм простір для себе. Якщо в нього немає свого кабінету, свого якогось чогось, це не гуд.
Якомога більше. Скоріше за все, те, що ви вважаєте, якщо ви не шизоїдна особистість, вважаєте дуже boring, скучним, не сумним, нудним, скоріше за все, те, що ви вважаєте нудним, для нього буде найбільш, ну, таким цікавим і кльовим.
Сумно, да, нудним. Нудним.
До цього є сенс звикати, що якщо людина, яку ви обрали, чи яку ви виховуєте, сидить цілий день і плете макраме,
Або розмальовує фігурки для гри
розмальовує фігурки для гри, чи вишукує там на, не знаю, на Аліекспресі фігурку для Imagine, не Imagine Dragons, а, господи, Dungeons Dragons.
Dungeons Dragons.
Для цього, так, то це, ну, насправді йому цікаво. Що рівень цікавості у цієї людини, він спрямований у внутрішній світ, а не у зовнішній світ. Йому цікаво, як йому, а не як іншим. І якщо, ну, ви його гвалтуєте увагою з криками чи я тобі цікавий, чи цікаво, чи подивись, як кльово я вмію стрибати з парашутом, чи, не знаю, співати пісні під гітару, скоріше за все, ви отримаєте дуже налякану, навіть так, ви не отримаєте, ви будете дивитися у спину, яка віддалюється від вас, дуже наляканою, сильно перестимульованою людиною.
Мгм.
Так. Ось так. Сьогодні про шизоїдів. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, дзвоніть у дзвіночок. Сьогодні в цілому будуть виходити такі відео. Напишіть в коментарях, наскільки вам було це корисно, чи знайшли якісь в собі прояви, чи в знайомих, і так далі, і так далі. Я відповідаю особисто на всі коментарі, можете там задавати питання.
Мгм.
Дякую, Віка. До наступних наших відео.
Па-па.